Вітаю вас, я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Латвієць із українською душею. Так називають Алвіса Лукшу, 30-річного військового добровольця латвійського походження. Після поранення на Харківщині він проходить реабілітацію в Івано-Франківську. У центральній міській клінічній лікарні йому допомагають відновити здатність самостійно ходити.
Виконуємо ще рухи, які нам нагадують бокс.
Усик, чекай мене.
Боєць Алвіс в Івано-Франківську на реабілітації вже кілька тижнів. До цього майже півроку лікувався у військовому шпиталі після важкого поранення. Медики кажуть, те, що воїн іноземець, вони не одразу зрозуміли, адже він вільно говорить українською.
Я українську мову ніколи не вчив. Не в школі, ніде. Я знаю багато мов. І я дуже швидко вчусь на слух. Тому, спілкуючись з людьми на фронті, я дуже швидко це вчусь. Плюс я в Закарпатській бригаді 101-й, там, взагалі, <laughs> закарпатська мова.
Алвісу 30, він латвієць. Ще у 18 поїхав вивчати світ. Спершу пожив в Ірландії, потім в Канаді, повернувся в Європу до Нідерландів. Там навчався в університеті на факультеті міжнародних відносин.
Програма називалася «Безпека». Все, що пов'язано з безпекою, з війною, кібербезпека, тероризм, контртероризм.
До України Алвіса привело кохання ще у 2020-му. Велика війна застала його в Києві. Хлопець пригадує, ще до 24 лютого йому телефонували рідні та працівники посольства Латвії та просили виїхати через загрозу. Але він відмовився.
Я люблю Київ, мені тут подобається. Мої друзі, людей, котрих я люблю. І також я звик, я не знаю, це мій другий дім. Чому я маю залишати там своє місце, де я живу, там своїх друзів, тому що десь там якийсь божевільний направив <laughs> своє військо сюди.
Алвіс не просто залишився, а став на захист України. Спершу неофіційно допомагав друзям військовим, а у вересні 22-го вступив до лав Збройних сил України. Приєднався до 101-ї окремої бригади територіальної оборони Закарпаття.
Це була Сумська область, це вже почалася служба, прямо на кордоні з ворогом. Шокувала агресія. Агресія ця з боку ворога і те, що вони робили, і навіть більше з цивільним населенням, ніж з військовими. От і все. Я це вважаю, є такий термін, як абсолютне зло.
Цієї весни батальйон Алвіса тримав оборону на Куп'янському напрямку. Саме там він отримав важке поранення. Пригадує, того дня з побратимами йшли замінювати на позиціях інших бійців. Потрапили під вогонь росіян. Один із побратимів загинув.
Плюс. Есть, есть. Есть, есть!
Зранку до обіду ми вже вступили в бій і обороняли себе. Ворог нас не міг звідси вибити, тому вони вже застосували дрона і артилерію, і міномети. І вже в кінці дрон вже скинув снаряд на мене.
Пораненого Алвіса інші бійці дотягнули до бліндажа сусіднього батальйону. Там йому надали першу медичну допомогу і викликали евакуацію.
Все нормально. Я вже їду. Тупо на характері витягнув рука,
Є люди, які не кидають.
спину і нога розхуярена. Це мої побратими. Які коментарі?
Все буде Україна. Ми своїх не кидаємо.
Вся права сторона. У мене осколки пішли у плече, спину, гомілка, нижня і верхня. Мені дуже пощастило, бо якщо б там на годину чи півтора більше, то мені б відрізали ногу.
Зараз із Алвісом уже активно працюють реабілітологи. Коли він до них потрапив, пересувався на милицях. 3 тижні щоденних занять і нині бігає.
Травма нерва полягає в тому, що на відновлення нерва йде саме більше часу. Тому, не дивлячись на те, що він ходить, бігає, стрибає, у нього ще є певні порушення, які заважають йому повноцінно бути відновленим.
Для повного відновлення Алвісу потрібно ще чимало часу.
Одна половина мене хоче повернутися на фронт, бо там мої друзі, мої побратими. Інша ще думає, повертатися чи ні, бо другого вже такого шансу може і не бути. Я це розумію. Якщо все буде добре зі здоров'ям, то я думаю, що я повернуся.
А ось виїжджати з України хлопець точно не планує. У перемозі українців латвієць не сумнівається. Каже, якщо впаде Київ, то впаде і вся Європа. Цього не може статися.
Закликаю всі країни адекватні, котрі допомагають, і хочу, щоб вони ще більше допомагали, бо це не тільки ваша війна, але й наша війна. І ми, Латвія, дуже добре пам'ятає, як це, коли твоя країна окупована і коли твій народ вивозять там десь на Сибир і потім завозять москалят.
Герой наступного сюжету брав участь у запеклих боях на Донеччині. У перший свій виїзд на бойові позиції він врятував життя побратимам. Михайло на реабілітації вже більше 4 місяців. На захисті країни боєць з 2014 року. Спершу був артилеристом, а вже за повномасштабного вторгнення – гранатометником. Йому важко згадувати про останній бій з ворогом. Сил триматися додавала підтримка побратимів. Вони і дали йому позивний «Пророк».
Ти мене чуєш? Як ти, братик? Держись, будь ласка, зараз ми тебе витягнемо.
Щось почувствую таке, і то так має здійснитися. Ну, так воно і було. Насправді, як ми йшли на штурм, то я чув, що буде біда, і так воно і сталося. У мене загинуло два побратими. Я і ще двоє отримали поранення. Ну, дякувати Богу, мене не лишили в полі, винесли мене, евакуювали.
Зараз Михайло відновлюється в реабілітаційному відділенні однієї з лікарень Чернівців. Тут з ним та іншими пацієнтами працюють кілька мультидисциплінарних команд. Це лікарі, психологи, ерго- та фізіотерапевти.
Відділення працює у нас з 2020 року. Працюємо по двох напрямках. Це по опорно-руховій системі та неврології. Відділення має кабінети, такі як кабінети фізичної терапії, ерготерапії. Ми оснащені багато тренажерами різними, модулями реабілітації.
У залі фізичної терапії пацієнти проходять активну та пасивну гімнастику.
Ми заново вчимо ходити, сидіти, вставати, підніматися, змінювати положення. І не тільки побутові якісь буденні речі, а й нарощуємо м'язову силу, відновлюємо втрачені функції. Кожен ділиться якоюсь своєю історією, кожен хоче, щоб його вислухали, підтримали, а інколи просто сказали добре слово.
У цьому реабілітаційному відділенні працюють і за допомогою ерготерапії. В методиці використовують незвичні предмети для відновлення моторики. Олександр після осколкового поранення. Однієї руки воїн зовсім не відчував. Нині ж завдяки тренуванням має успіхи.
Вона більше розгинається пальці. Вона була опухша, тепер стала майхудіша.
Рукавичка фіксує спробу пацієнтом виконати активний рух і при цьому йому допомагає. Олександр на одне заняття витрачає по 20 хвилин.
Це в нас роботизована рукавиця. Вона у нас для розробки активних рухів пальців, для покращення кровообігу та усунення рухливості пальців.
Реабілітаційне відділення планують розширити і доповнити тренажерами.
З усієї України, відповідно, до нас потрапляють, скеровують з військових госпіталів на реабілітацію пацієнтів. Стани є досить різні, від середнього до дуже важких. І наші фахівці, відповідно, працюють і роблять все можливе і неможливе для того, щоб якомога швидше покласти пацієнтів на ноги, щоб вони могли швидше вернутися до нормального життя.
Ми маємо досить хороші стосунки і відносини з нашими партнерами як за кордоном, так і в Україні. Приймаємо участь у державних програмах тих цільових, які сьогодні є, з напрямку підтримки галузі реабілітації в медицині. Звичайно, нам допомагають наші люди з-за кордону.
У Чернівецькій області понад 20 медичних закладів нині надають послуги стаціонарної та амбулаторної реабілітації. За півроку такі послуги отримали понад 80 тисяч людей, в тому числі велика кількість цивільних, які постраждали внаслідок російської агресії. Про те, що наближаються гості, пані Ольга знає заздалегідь. Її підопічні на Миколаївщині знімальну групу зустрічають хором. Як хвостаті виживають під обстрілами та про що мріє власниця притулку, яка вже прихистила понад 200 тварин безхатьків. Далі. Голосні, але щирі, запевняє власниця притулку. Ці собаки хоч і натерпілися від людей, та потроху вчаться знов довіряти.
Это Яшка. Он умирал в лесу, его собаки покусали. Это Рокси. Рокси бомжи переломали задние лапки. В Киеве оперировали.
Тварин з легкою долею тут нема. Кожну пані Ольга врятувала від неминучої смерті. Усіх їх прихистила у двох своїх будинках.
Переломанные, там, отравленные, ну, очень брошенные на свалке. Сколько? Очень много на свалке, Оля. И отказываются все лечить. Доктора отказываются, а потом она все-таки находит в Киеве.
Війна – нова жахлива сторінка в історії притулку. Пані Ольга згадує початок повномасштабного вторгнення, коли навколо точилися бойові дії, але виїхати та залишити своїх підопічних жінка не могла.
Ми спостерігали, як вертольот літає, і ззаду по 4 ракети. Отак огнем і вилітають. І наш кооператив теж бомбили. Був такий період, коли холодно було, світла не було.
Чимало тварин довелося рятувати і від війни. Її притулок поповнювався котами і собаками від українських бійців.
Це Філя, я його забрала у хлопців ЗСУ в Новомиколаївці. Він був весь у колтунах, весь-весь.
Військові самі знаходять власницю притулку за дописами у Facebook, але усіх тварин прихистити неможливо, зізнається Ольга, тож намагається деяким із них знаходити нових господарів.
Останній раз позвонив з ЗСУ парень Рома. Він мені навіть записку оставив. Написав. Він переїздив сюди, оставив записку. У нас, ми переїжджаємо в друге місце, у нас зібралося 37 котят, 12 собак, 3 щенка.
Від світанку і до пізнього вечора власниця притулку готує.
Зараз вариться курочка для хворих котиків.
Годує підопічних.
Мурочка, ходи сюди до мене. Мурочка.
А ще лікує, прибирає та їздить по ветклініках. 135 котів та 95 собак безхатьків. Самій жінці обійти та утримувати важко, але додає сил любов до тварин. І мрія – колись побудувати сучасний великий притулок, де усіх тваринок можна буде розмістити з комфортом та у безпеці. Війна – це ще й жахливий іспит на людяність, який ми маємо скласти. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок», адреса на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Будемо жити і пам'ятати.